На Рівненщині затримали псевдосоціальних працівниць. Дві жінки ромської національності представились пенсіонерці співробітниками соціальної служби, розповіли казку про грошову реформу і обікрали стареньку. Бабці 79 років, вона мешкає у місті Здолбунів. Коли стояла на сходовій клітці біля вікна, до неї підійшла жінка ромської національності і почала розказувати про соціальну допомогу у 100 гривень.
Ходили просити, побачили одну жіночку, ту старесеньку. Стояла біля вікна. Я їй сказала: ходіть додому, вам прийшла допомога. Пішла вона за мною на кухню. За той час Галя зайшла додому ззаді, взяла гроші, витягнула, ми вийшли, пішли.
Поки одна із зловмисниць відволікала бабусю розмовами, інша порпалась у її речах. Псевдосоціальні робітниці виманили у пенсіонерки 200 гривень, сказали, що, мовляв, зараз їх розміняють і повернуться.
Я відкрила хату, до неї прийшла. Вона ніде не була, прийшла в кухню. У мене 200 рублів, 100 здачі. Ще сіла, ще 100 хотіла. Я кажу, в мене немає. Ну, то я йду зараз розміняю і вам принесу.
Коли старенька зрозуміла, що її обікрали, звернулась у міліцію. Через годину жінок затримали. Одній з них 25 років, іншій – 35. Мешкають у місті Борислав Львівської області. Приїхали на Рівненщину, щоб провідати брата, який відбуває покарання у місцях позбавлення волі. Мовляв, на злочин зважилися, бо не вистачало грошей, аби доїхати додому.
Їхати додому, ну мало що нам залишилось грошей, не вихвачували, пішли просити. І що? Давали трохи, знаєте, щось так заскочило в голову. Не знаю, як від тої людини я взяла ті 200 гривень. І 240 гривень взяла в людини. Якось, знаєте, не обдумано, не подумала. Та й взяла ті гроші, хотіла на дорогу, би скорше додому добратися, щоб тут, знаєте, не ходити, не скидатися. Ну, але чим добратися з сестрою додому.
Тепер же невідомо, коли жінки потраплять додому, адже проти них відкрите кримінальне провадження і вони затримані.
Відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено статтею 185 Кримінального кодексу України. Дані особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу та поміщені в ІТТ Рівненської МВ.